Кіт пішов далеко-далеко у вологий темний ліс та сховався у своїй дикій самоті на такий довгий час, аж поки жінка зовсім забула про нього. Тільки кажан, маленький кажан, що висів на стелі печери вниз головою, знав, де сховався кіт. Кажан кожного вечора прилітав до кота та розповідав йому про всі новини. Одного разу увечері кажан сказав: «В печері є немовля, воно незвичне, рожеве, товстеньке та маленьке, жінка його дуже любить». «Ах», – промовив кіт, прислухаючись, – «а що любить малюк?» «Йому подобаються м'які речі, які його лоскочуть», – відповів кажан. «Йому подобаються теплі речі, які він тримає у руках, поки засинає. Йому подобається, коли з ним грають. Він любить все це». «Ах», – промовив кіт, прислухаючись, – «тоді прийшов мій час». Наступної ночі кіт вийшов з вологого темного лісу та причаївся біля печери до ранку. Чоловік з псом та конем вирушив на полювання, а жінка клопоталася, готуючи їжу. Дитина ж плакала, відволікаючи жінку та заважаючи їй. Жінка винесла немовля з печери та дала йому жменьку камінчиків, щоб той грався, але дитина все одно плакала. Тоді кіт простяг свою пухнасту лапку, обережно доторкнувся до щічки малюка та замуркотів. Кіт потерся об товстенькі дитячі колінця та полоскотав малого своїм хвостом під пухкеньким підборіддячком. Дитина засміялася, а жінка, почувши його, посміхнулася. І тоді кажан, маленький перевернутий кажан, що висів на вході у печеру, сказав: «О, моя хазяйка, жінка мого хазяїна та мати сина мого хазяїна, дика тварина з дикого лісу чудово грає з твоєю дитиною».
Благословіння тій тварині, ким би вона не була,
Промовила жінка, випрямляючи спину.
тому що я була дуже зайнята цим ранком, а вона зробила мені послугу.
Тієї ж хвилини, тієї ж секунди висушена коняча шкіра, що висіла хвостом донизу над входом у печеру, впала.
Тому що вона згадала про угоду, свідком якої була. Жінка пішла піднімати ту шкіру. О, диво! Кіт зручненько вмостився усередині печери. О, мій ворог, жінка мого ворога та мати мого ворога, мовив кіт. Це я, бо ти сказала схвальне слово на мою честь. І тепер я можу сидіти в печері завжди, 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 але я все ще залишаюся котом, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові. Жінка дуже розсердилася, зжала вуста, взяла прялку та почала прясти. Але дитина розплакалася, тому що кіт пішов, і жінка не могла заспокоїти малого. Він виривався, брикався, і обличчя його почервоніло. О, мій ворог, жінка мого ворога та мати мого ворога, промовив кіт. Візьми з прялки нитку, яку ти прядеш, прив'яжи її до веретенця та волочи її по підлозі, і я покажу тобі диво, яке змусить твоє немовля сміятися так само голосно, як воно зараз плаче.
Я так і зроблю, бо я у відчаї.
Промовила жінка.
Але я не подякую тобі за це.
Вона прив'язала нитку до маленького глиняного веретенця та потягла його по підлозі. А кіт стрибнув за ним, підхоплюючи його лапами, перевертаючись, кидаючи його через себе, наздоганяючи його, удаючи, ніби загубив його, і знову кидаючись на нього до тих пір, поки малюк не засміявся так само голосно, як тільки но плакав. І побіг за котом, і ганяв разом з ним по всій печері, поки не заморився і не задрімав, обійнявши кота. Тепер, сказав кіт, я заспіваю малому пісеньку, яка заколисає його на час. І він муркотів голосно та тихо, тихо та голосно, поки малюк не заснув. Усміхнена жінка, дивлячись на них обох, промовила.
Це було дивовижно. Без сумніву, ти дуже розумний, о кіт.
І тієї ж хвилини, і тієї ж секунди дим від вогнища в глибині печери повалив клубами, здіймаючись до стелі, тому що він згадав про угоду, свідком якої був.
І коли дим розвіявся, о диво, кіт зручненько вмостився біля вогнища. О, мій ворог, жінка мого ворога та мати мого ворога, сказав кіт, це я, бо ти вдруге промовила схвальне слово на мою честь. І я можу сидіти біля теплого вогню в глибині печери завжди, завжди, завжди. Але я все ще кіт, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові. Жінка ще сильніше розсердилася, розпустила волосся, підкинула у вогнище ще дрів, витягла широку лопаточну баранячу кістку та почала чаклувати, щоб чари завадили їй промовити третє схвальне слово на честь кота. І це було не співоче замовляння, це було тихе нашіптування. І невдовзі у печері настала така тиша, що маленька миша визирнула з-за кутка та побігла по підлозі. О, мій ворог, жінка мого ворога та мати мого ворога! Ця маленька миша – частина твого нашіптування? Запитав кіт.
Ох, що? Ні, звичайно.
Скрикнула жінка, кинула кістку, заскочила на ослінчик, швидко заплітаючи волосся, боючись, що миша пробіжить по ньому. А, мовив кіт, спостерігаючи за жінкою, тобто миша не нашкодить мені, якщо я її з'їм,
Ні, з'їж її скоріше, і я завжди буду тобі вдячна.
відповіла жінка, заплітаючи косу. Кіт зробив один стрибок, зловив маленьку мишу, а жінка сказала.
Сто вдячностей тобі. Навіть перший друг не такий швидкий, як ти, щоб ловити маленьких мишей. Ти, вочевидь, дуже вправний.
Тієї ж миті глечик з молоком, що стояв біля вогню, тріснув навпіл, тому що він згадав про угоду, свідком якої був.
Жінка зістрибнула з ослінчика і, о диво, кіт пив тепле біле молоко з одного з черепків, які лежали біля вогнища. О мій ворог, жінка мого ворога та мати мого ворога, сказав кіт. Це я. І тепер я можу пити тепле біле молоко тричі на день завжди, завжди, завжди. Але все ще я кіт, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові. Жінка засміялася, поставила коту миску з теплим білим молоком і сказала.
О, кіт, ти такий же розумний, як і людина, але пам'ятай, що наша домовленість не була узгоджена з моїм чоловіком, псом та конем, і я не знаю, що вони зроблять, коли повернуться додому.
Що мені до того, сказав кіт, якщо у мене буде місце в печері біля вогню і тепле біле молоко тричі на день. Мені байдуже, що скажуть чоловік, пес та кінь.